Світ ігрової периферії постійно розвивається, пропонуючи все більш стильні та функціональні рішення. Споживачеві вже мало просто прийнятного звуку за доступною ціною. Він потребує стильного зовнішнього вигляду, продуманої конструкції та якісних матеріалів. Все це має відмінно звучати, підключатись до будь-чого, світитись як новорічна ялинка та не коштувати всіх грошей світу. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! У нас на огляді новинка від вітчизняного бренду HATOR, яка цілком відповідає всім зазначеним вимогам. HATOR Hypergang 2 Wireless Tri-mode Black – це універсальний ігровий девайс, який поєднує стильний дизайн, відмінну якість звуку та зручність використання. Завдяки трьом режимам підключення вона легко адаптується до різних сценаріїв – від ігор до прослуховування музики. Придбати гарнітуру в Україні можна за рекомендованою ціною у 3999 гривень. Давайте розглянемо детальніше, чи справді ця гарнітура варта уваги сучасного геймера. Гарнітура постачається в коробці з якісною повноколірною поліграфією у стилі HATOR. На фронтальній стороні, окрім назви та зображення навушників, присутня згадка про три режими роботи та наявність RGB підсвічування. Позаду ж міститься докладна технічна інформація і згадується сумісність з усіма можливими гаджетами та операційними системами. Всередині вміст розділений картонною перегородкою, яка слугує ще й кишенею для проводів, мікрофона та перехідників. До багатого комплекту постачання входять USB dongle 2,4 ГГц, 2,5-метровий USB-A на Type-C із гумовою стяжкою, OTG-адаптер, додаткова пара текстильних амбушур, знімний мікрофон, поп-фільтр, дві заглушки мікрофонного роз'єму, чохол для зберігання, посібник користувача та наклейки з маскотами. HATOR Hypergang 2 Wireless Tri-mode – це повнорозмірні накладні навушники з середньою пасивною шумоізоляцією. Розмір гарнітури становить 90 на 15 на 198 мм, при помірній вазі у 286 грамів. Чаші виконані з прорезиненого soft-touch пластику з фірмовими світлодіодними RGB-написами на кожній. Цей матеріал хоч і є тактильно приємним, проте він миттєво збирає відбитки пальців та пил, що властиво всім гаджетам із аналогічним типом поверхні. Доведеться протирати час від часу. Витий кабель надійно з'єднує чаші з оголов'ям гарнітури. Підпружинене оголов'я обтягнуте м'яким матеріалом та екошкірою. Сила стиснення оголов'я оптимальна для тривалого носіння та надійного прилягання амбушур до голови. Заради комфорту користувача оголів'я можна відрегулювати відносно чаш на відстань до 4,5 см. Для цього є кілька добре фіксованих позицій.
Тримачі чаш виконані з товстого 2,5 мм металу, на вигляд досить надійні та міцні. При інтенсивному використанні не повинні зламатися, що часто трапляється з пластиковими кріпленнями. Для зменшення ваги в кожному з тримачів є по 3 отвори. Їх конструкція не передбачає горизонтальний поворот чаш, щоб підлаштувати її положення під форму голови. Вони обертаються лише у вертикальній площині відносно оголів'я. Це невеликий мінус, але можна докласти трохи зусиль і все ж підігнути їх під свою голову так, як потрібно. Знімний пластиковий мікрофон має гнучку рифлену штангу, що сприяє утриманню заданої форми. Він підключається до лівої чаші, а для надійної фіксації у конструкції гнізда передбачена спеціальна канавка. За замовчуванням він завжди увімкнений, але за потреби можна вимкнути за допомогою відповідної кнопки над гніздом. Вітрозахист щільний, сидить досить туго. Комплектний кабель в текстильному оплетенні досить м'який. Він призначений для зарядки акумулятора навушників та дротового режиму роботи. Є ще OTG-перехідник та донгл 2,4 ГГц, призначені для бездротового режиму роботи. Останнім варіантом підключення гарнітури є бездротовий режим через Bluetooth. Штатні амбушури виконані з дуже м'якої екошкіри та наповнені м'яким матеріалом із ефектом пам'яті. Всередині амбушур достатньо простору для зручного розміщення вуха, нічого не тисне і не торкається жорстких частин. Амбушури м'які і навіть при носінні окулярів не викликають втоми від надмірного стиснення. Вони забезпечують максимальну звукоізоляцію та акцентують низькі частоти. Влітку в шкіряних амбушурах вуха пітніють, як і в будь-яких інших, проте не дуже сильно. Тканинні амбушури, які йдуть у комплекті, не так-то просто надіти на свої посадочні місця для заміни штатних шкіряних. Якщо вам все ж таки це вдасться, то користуватися ними буде напрочуд приємно. Вони відчуваються на голові набагато легше, під ними шкіра не так пітніє, а звукова картина стає більш відкритою, однак з деякою втратою низьких частот. Кнопки легко ідентифікуються на дотик, а натискання чіткі та зрозумілі. При досягненні ліміту гучності в плюс або мінус відтворюється звуковий сигнал, що означає обмеження. В основному всі органи управління зосереджені на лівій чаші. Кнопка включення, кнопки гучності, вони ж перемикають треки вперед і назад при подвійному натисканні, і кнопка вимкнення мікрофона поруч з його гніздом. На правій чаші розташовані всього дві кнопки. Кнопка 7.1, яка відповідає за ефект, що імітує псевдо 3D звучання, та кнопка регулювання підсвічування напису HATOR. Остання має лише три положення: вимкнено, підсвічування переливається всіма кольорами RGB і підсвічування статично горить окремими кольорами RGB. За замовчуванням підсвічування завжди вмикається, тому вимикати його доведеться кожного разу подвійним натисканням відповідної кнопки.
У навушниках є два режими роботи – Bluetooth та ігровий. Перемикання між ними здійснюється шляхом подвійного натискання кнопки 7.1 на правій чаші навушників. У режимі Gaming Mode відійти від передавача без втрати надійного з'єднання можна лише на 3-4 метри. В той же час у звичайному режимі можна знаходитися на відстані до 10 метрів. Звучання навушників своєрідне, розраховане в першу чергу на поціновувачів комп'ютерних ігор. Подібний звук має сподобатись масі шанувальників. Вперше, як одягаєш навушники, відразу виникає вау-ефект, широка сцена, баси пронизують з усіх боків, повний ефект присутності та відмінне позиціонування джерел звуків. А ЧХ, здається, дуже рівною. Одним словом, повне занурення в ігровий процес гарантовано. Стереокартина дещо надмірно розширена, що оцінять саме геймери. При цьому звучання загалом розумне та достовірне. Стереобаза досить широка, що можна розглядати радше як особливість, аніж перевагу чи недолік цієї моделі. А от режим 7.1 на правому навушнику в режимі Gaming оцінять не всі. Звук стає неприродним та надмірно розширеним. Що ж до частотного діапазону, ми вважаємо його цілком збалансованим та універсальним для більшості користувачів, які не претендують на високоякісне звучання аудіофільського рівня з максимальною точністю відтворення. Мікрофон записує звук якісно, без спотворення голосу та фонового шуму. В ньому присутнє шумозаглушення, яке працює непогано. Його більш ніж достатньо для мультиплеєрних ігор та інтернет-спілкування, особливо в режимі 16 біт 48 кГц. HATOR Hypergang 2 Wireless Tri-mode – це цікава пропозиція на ринку ігрових гарнітур. Вона пропонує потужний звук, тривалий час автономної роботи та стильний дизайн. Якщо ви шукаєте навушники з яскравим звучанням і не вимагаєте максимальної деталізації, то ця новинка може стати відмінним вибором. Серед ключових переваг HATOR Hypergang 2 Wireless Tri-mode є універсальність у плані її підключення до будь-яких гаджетів, акумулятор ємністю 750 мАч, який забезпечує до 28 годин роботи, продумана конструкція та якісні матеріали. Нам також сподобалася ергономіка пристрою та зручне розташування елементів управління. Доповнює позитивні враження стриманий та водночас ефектний зовнішній вигляд, який підкреслюється вдало реалізованим RGB-підсвічуванням. З особливостей варто згадати хіба що відсутність регулювання чаш в горизонтальній площині. Таким чином, ця гарнітура ідеально підійде геймерам, які цінують потужний бас і яскравий дизайн, а також широкому колу користувачів, що шукають надійне бездротове рішення для повсякденного використання. Якщо ви вже стали власником гарнітури, то обов'язково діліться досвідом у коментарях. А ми ж будемо вдячні за вподобайки, підписку та поширення оглядів у соціальних мережах. До зустрічі! Все буде Україна!